Мої шанування всім, хто завітав до мене до майстерні. Зараз, коли зима і морози, хочеться літа і тепла. Згадаємо його. Продовжую читати улюбленого Марка Черемшину, а паралельно створюю гердан за мотивами орнаменту сорочки, що зберігається у місті Вижниця в міській раді. Марко Черемшина на Купала на Івана. Хоть Купало, хоть лапушник, але це є справедливий Іван. Відьми вночі на раду скликає, мушками світить перед русалками, рікою вінки до лів пускає, лісами любість підкидає. Та полонина мед газдам присідається. Нашіптує Іванові Шепетарюкові у стаї при ватрі на полонинці на волоськім боці. Зійди, котеску, на ляцький бік у село ід своїй газдині, бо тот ревізор білявенький не годен через ню ні спати, ні їсти. Шепетарюк не похоче маржину на наймита лишати. Як вона газдиня, то ревізорові хати не відтворить, а як вона ніхтолиця, то я її не всокочу. Але світи швидко перебиває. Не сокоти, брате, жінки, ти й збудешся її молодої. Пташка парується з пташкою, мушка з мушку, рибка з рибку, самець у лісі із самичку, а ти слюбну жінку лишив саму на подушках під джергами та лінуєшся її таке велике свято видознати. Спам'ятайся, тезку, і сідай на коня та перебіжи ніч Черемош, як ревізори муть спати, ти розвеселиш молоду жінку, і мені завтра покладеш свічку на вівтарі. Шепетарюк хмарить чоло і передумує ще раз. Молодиця му чернакового роду, чи подивиться на Ленку, чи й не осоромить роду. У неї робота жде на роботу, нема коли пустим требувати. Та й коби хоч образ, а то кривоустий. Але той ревізор не з добра наймив собі на найближчім груні хату, не з добра вечорами на гармонії грає. Грай собі за ідею фартушанкам своїм, а моя газдиня твої гри не чує. А ти що проти неї? Та же у неї цвіт у личку горить, а ти як надута кишка. На твою кушкату закривлену твар не кине голубим оком моя Марічка, не покладе своєї весни під твоїми грузькими обцасами. То годна та дужа, та красна у мене газдиня, то душа моя. Ще тепер мені жаль, що не зганьбив я мельничку за мою газдиню. Насипаю я у кіш нараз мливо, а вона підсміхається. Не разуйте, Іванку, лиш петлюйте, братчику, бо ваші гості разового хлібця в рот не возьмуть. Які гості, питаю. А вона вже відрікає, ніби ви не знаєте, та же тот присадкуватий ревізор кривоустий, тот Збишко Прушковський, що за вашу газдиню пропадає. Тот Теребулька від граничарів, той той Зеленюк із Попадюкового груня. А як же він пропадає?
Каже, що навіть би угинув, та відбере вам вашу газдиню. Та ж то не квітку урвати. А такий бараба то то питає. А я де? Ви, Іванку, граєте полонинами та зимарками на волоськім боці, а Зеленюк попід вікна. Добрий день, душко. А ви то-то чули? Ей га, чи лишень то-то? Ти, каже він, молодичко, зриваєш мені очі, ріжеш моє серце. У чим, каже, красну квітку ти личко своє іскупала, що воно мене з розуму ізводить? Увесь широкий та довгий край, каже, переслідкував, а такої, як ти, не надибав. Ой, возьму я тебе, каже, файна квітку, та й у свій рідний край пересажу, щоби ти там межи Прушковськими цвіла і їм, і мені на славу. А моя що йому відповіла? Уличка червоніла та й сміялася. Десь та смуча мельничка серед села сидить, та й усе чує, та й знає. Іванів вівчар Дмитро приніс овечий подій у стаю і божився, що зараз дістане від свого газди тютюну повну люльку, бо має йому щось важне сказати. Шепетарюк став його про ту важність допитуватися, але вівчар не пускав з себе пари, доки не учув у жмені маркотку. Тоді розповів він газді, що у явірнику здибав його той низький кривоустий зеленюк ревізор і казав газді переказати, що його газдиня робить завтра за його дідю обід і хоче, аби її газда цієї ночі збіг у село до хати. Та й казав, аби газда переходив хітер Копилашевим плаєм, а він сам там буде на варті і газду миром перепустить через Черемош. Шепетарюк ніби сварив вівчара за то, що його здурив і задурно виголив жменю тютюну, але всередині був доволений, бо під вагою тої новини рішився поїхати конем до своєї газдині і поминкам за дідову душу, аби дідя й сього року знав на тім світі, що доброго сина і добру невістку лишив у своїм дворі на талані своїм. Однако щось мене отік спирає, але я таки збіжу до лів, а ти, Митрику, пантруй ватри і трембіти. І Шепетарюк осідлав коня, натерхав з коромою у бесагах і пропав у Копилашевім плаю. Ніч срібна, найсрібніша. Місяць везе у срібній чайці голого Івана Купала над горганами, а зорі примружились із устиду та й в ліси порозбігалися боками. Небо гей на морі піна, а з тої піни срібна роса паде на ліси, на гори, а з того неба Купало любість по землі сіє. А де то та любість упаде, там білий вогонь на землі виростає, а за тим білим вогнем темна хмарка тінь розстелює, бо любість одно крило біле, а друге темне має. Як той вогонь забрів у Черемош, тоді чорна тінь із берега йому межи очі з дубельтівки плюнула. Луснув стріл у зорі, погас вогонь у броді, розбігся смертельний гомін лісами.
Купало на небі обіздрівся і золотим пером записав котрусь душу у свої книги. Як оком кліпнути, нетлінні нявки урвали танець над рікою, а чугайстер шпурнув арідникові плитою у його чорні ребра. Черемош ударив скоками у скали, а скали застогнали. Ліси похитали головами і згікали на ту чорну тінь, що з берега стрілом найдрібнішу ніч прострілила. Хоть Купало, хоть лапушник, але це є справедливий Іван. Бере та й сонцем зарінки сушить, лісами холоди віником вимітає, у деревині соки переварює, запахами в перекотах дише. Муху роями на сонце випускає, маржинку у зелену ліщину загонить, бджілку на солодкі меди веде. Птахам яєчка у гніздах вигріває, дівчатам ягоди у кошелі мече, дітвору грибами в росу гулить, зіллю силу дає, папоротин квіт збирає. Мисливцям звір множить, орлам зайчиків на конюшині показує, рибарикам рибку підкидає. Полонинами молока в бербениці заливає, скором пряче ід Петрі. Скали розпікає, гаддя на камінню гріє. Барабольку ти кукурудзку з землі зачівку на сонце витягає, вітри в печерах запирає, аби світ був тихий та запашний та ясний. Бере та й дівчатам личко красить, а молодицям очі принаду насипає, аби були гожі, як Шепетарюкова газдиня, то та, що зеленого ревізора з розуму і зводить, то та, що очима потинає. В церкві жінки Іванів вівтар зіллям убирають, гей до шлюбу. Гей, Іванчику Боже, Іванчику чорнобривий, роздай діти межи молодиці, аби мав що й рстити, аби мав де у кумах бувати. Лиш Шепетарючки тут не видко. Відей вона святим не требує, бо пишна та красна над усю челядь. Але перед Івановим вівтарем горить шепетарючина свічка, а вона сама ходить ід газдам і газдиням і шепотом запрошує їх чемними словами на обід за душу чоловічого діді. Навіть панотець прошений. Будуть газди і газдині харчувати, будуть за панотцем молитви відмовляти, буде покійникові душа радуватися. А святий Іван межи челяддю та межи свічками упіває. А панотець, що приязну службу править, що красно говорить. Дивіться, каже, люди, сонечко пражить землю та випражує з неї ягідку і рожу, а з тебе, хлопе, не годно випражити навіть вужевки. Але не то ту вужевку, що ліси і дараби в'яже, але то ту вужевку, що усіх хлопів у один нарід в'яже. Най же це нарід кається, най свою Україну шанує, най хлоп хлопа тримається, най свою віру держить, най молиться за всіх Іванів, що за цю землю зі світа пішли.
Нарід їсть панотцеві слова і росте високо. Та лишень закінчив панотець Боже слово, а церква заметушилася. Став мир до дверей пхатися, стали люди виходити, бо пішла погана чутка, що до трупарні коло церкви привезли жандарі мерця пороти. Нарід глотиться, а жандарі кольбами у груди. Ба кого ви, паничики, у трупарни поклали? Жандарі здвигають плечима. Але челядь прилипла до стін і через шпари розпізнала. Та же то твар Шепетарюкова. Бари-вари котрого? Івана Іванового. Цього, що навпроти Паладюкового груня? Того самого. А Шепетарючка, як то то почула, та як заверіщить, аж трупарня здригалася. Та його убив ревізор кривоустий. Бреше, жінко, боронили жандарі. Бігме, кривоустий газду мені стратив, та й скочила понад кольби до трупарні, як гробом підкинена. Трупарня із жалю тріскає, а нарід ломить собі голову і руки. Вийшов панотець з церкви, а жандарі його хап попід пахи, та й просто до міста. Та за що нам панотця берете? За його казані. Того, що газду убив, на суд не ведете. Вам за сій від того пся крев собача.